Зараз до нашого ефіру долучається СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, доброго дня, вітаю вас.
Ну, ми з вами регулярно по понеділках займаємося непростою справою, трактуванням е, цитат Дональда Трампа. Ну, от, на вашу думку, сьогодні це, цей синхрон про відсутність останньої краплі і події, які мають якимось чином розвиватися, що хотів нам сказати пан Трамп?
Ну, давайте, по-перше, дивитися не на заяви Дональда Трампа, який є вихідцем з великого бізнесу і водночас з шоу-бізнесу, а давайте дивитися на справи. І от справи йдуть набагато, набагато, набагато краще, ніж могло б здаватися. Ви мене чуєте добре, бо в мене трошки залипнув зв'язок.
Так, ми чуємо вас, пане Сергію, продовжуйте.
А, супер. Так, так. Тобто, згадайте, в якій ситуації ми були кілька місяців тому і де ми зараз. Ми зараз отримали, перше, санкції, їх отримала Росія, але те рішення, якого ми так домагалися, на два найбільших квазідержавних угрупування. Це Роснефть і Лукойл. Це дві російських державних величезних компанії, які займаються видобутком нафтопродуктів, нафти і створенням нафтопродуктів. Тобто ключові стовпи російської економіки, на них введені санкції. Також ми маємо на цьому тижні, який минув, рішення Пентагону щодо томагавків. Воно є позитивне рішення. Тобто руки для Дональда Трампа розв'язані. Тобто ми, навіть якщо цього рішення ще готовності ухвалювати немає, ми за крок до цього рішення. Якщо ми тиждень тому були за два кроки, тепер за крок. Тобто обмежень немає. А Дональд Трамп, він вже показував, що готовий до рішучих дій для того, щоб покласти край цій війні. Тобто в разі потреби він може цим інструментом скористатися. Зрештою, для України ж ключове це не томагавки отримати, а покласти край цій війні. І ми в цьому напрямку все одно просуваємося. Плюс ще одне досягнення – це те, що зустріч без України, яка була запланована в Будапешті, яка мала принести бонуси, в першу чергу Путіну, він отримав бонуси від Аляски, хотів отримати їх від Будапешту. А в другу чергу бонуси, ну, відверто недружньому зараз до України угорському е, очільнику. Е, ці зустрічі не буде. Вона, принаймні, перенесена на невизначений час, і це теж новина, яка вигідна для України. Тобто, якщо ми подивимось, за декілька тижнів щонайменше три серйозних е, дипломатичних перемоги для України є. А що стосується заяв, то ми завжди з цікавістю їх слухаємо, але треба визнати, що ці заяви, вони мають все-таки більш такий вау-ефект для американських медіа. Вони не завжди, як я сказав, є інструментом тиску. А от тиском є дії. А от ці дії якраз вони, всі три дії, про які я перерахував, це дозвіл на передачу томагавків з боку Пентагону, це скасування зустрічі в Будапешті і це санкції на російські гіганти. Ці три дії на користь України – це Хто б що не казав, досягнення українських переговорників, української дипломатичної команди, тому що входили ми в цю комунікацію з Америкою в дуже складному режимі, а зараз маємо такі результати.
Пане Сергію, речник Путіна Пєсков заявив, що зараз немає потреби в зустрічі Путіна і Трампа для врегулювання війни в Україні. Ось це питання, вочевидь, на паузу поставили. А чи це просто бравада, чи дійсно є, скажімо, ще якась сторона, яка підставляє, ну, так би мовити, ніжку чи то плече для, для Путіна?
Ні, ну вони, звичайно, не хочуть проводити зустріч, тому що на цій зустрічі їм нема що сказати Трампу. Тому що в Трампа запит до Москви – це зупинити війну, а вони зупиняти не хочуть. Відповідно, зустріч в цьому вигляді, в якому вони планували просто попіаритися на фоні Трампа, він сам скасував, а зустріч в тому форматі, якої хоче Трамп, Путін не готовий.
Угу.
Тому вони кажуть, ну, нам ця зустріч зараз не потрібна. Ну, відповідно, зараз час для більш рішучих дій з боку американської адміністрації і європейських партнерів. Одним з таких рішучих кроків є, наприклад, використання російських заморожених активів для фінансування України. Використання не просто відсотків, які набігають, а вже самого тіла російських активів. І, відповідно, ми теж ведемо дуже активну роботу над цим. І Офіс президента Андрій Єрмак двадцять чотири на сім зі своїми візаві, які готують цю комунікаційну рамку з Білим домом між Зеленським і Дональдом Трампом. Тому цей процес триває, але цей процес дуже непростий, тому що мова йде про мільярди грошей, які лежать не в Америці. Думаю, якби вони були в Америці, їх би вже почали використовувати. Вони лежать в Бельгії, і уряд Бельгії, ну так відверто кажучи, що нерішучий, він каже, ми слабка така держава, ми без допомоги всіх європейських країн не можемо в цю бійку вв'язатися, почати використовувати російські гроші, бо нас потім кинуть сам на сам. Ну, і ми, в свою чергу, заохочуємо європейських партнерів дати гарантії Бельгії, щоб Бельгія все-таки відпустила ці гроші.
Зрозуміло.
Там внутрішня європейська така комунікація, вона відбувається, вона не зупинена, але ще не досягнула потрібного результату.
Угу.
А, пане Сергію, якщо можна дуже коротко, у нас буквально тут залишилась хвилинка до новин. Оскільки ви на фоні вагонів зараз стоїте, хочемо запитати про новину від Укрзалізниці, про програму безкоштовних трьох тисяч кілометрів. Можете сказати два слова про це?
Так, це програма, яку треба дуже уважно вислухати для того, щоб не підпадати під вплив різноманітної, на жаль, і внутрішньої пропаганди. Мова йде про те, щоб в сезони, які не користуються великим попитом для перевезень, а, наприклад, я скажу, в серпні два і шість мільйони їде Укрзалізниці, а в лютому, наприклад, один і дев'ять. І сімсот тисяч різниця. Оцей ресурс вагонів, які їздять інколи напівпорожніми, інколи на третину порожніми, щоб цей ресурс вагонів використати для того, щоб українці могли поїхати в рамках соціальної підтримки з боку Укрзалізниці безкоштовно в ті напрямки, на які є цей от я б сказав, вільний рухомий склад. Тобто це не означає, що в піковий там серпень або на Новий рік всі зможуть приїхати безкоштовно. Це важливо розуміти. Тому тут неправильно інтерпретуються опоненти влади для того, щоб ситуацію довести до абсурду. Мова йде про інше, про те, що держава підтримує збиткові пасажирські перевезення. А Укрзалізниця на знак подяки пропонує квоту невикористаних поїздок дати громадянам для тих, кому це, наприклад, не принципово, коли їхати. Можливо, можуть приїхати в лютому, можливо, можуть приїхати в травні. Да? От користуйтеся цією послугою безкоштовно в той час, коли в Укрзалізниці є цей невикористаний е, ліміт. Але так само важливо розуміти, що це все відбувається, ну, згідно з європейськими практиками, тому що в Європі е, пасажирські перевезення дотуються з бюджету всіх країн європейських, і тому Україна поступово до цього переходить. По-друге, в Європі безліч бонусних різних програм, коли пасажири користуються перевагами там, завчасно до купівлі квитків, групи квитків і так далі.
Так.
Так само тут ми пропонуємо, будь ласка, у нас є певні квоти, ми ці квоти виділяємо для соціальних програм. І кожен зможе після офіційного запуску програми, а повторюсь, вона тільки анонсована, вона ще офіційно не запущена, ще не відкрита від там відповідні закладки застосунку залізниці, не пояснено, де ці квитки можна отримати. Коли вона почне діяти, кожен зможе цим скористатися. Я не бачу в цьому нічого поганого, тому що це спирається на європейську практику, і це дасть поштовх і місцевим громадам, і місцевому бізнесу, якщо до них приїдуть нові е, клієнти, нові відвідувачі. Це дасть поштовх українській економіці, тому що вона буде більш мобільна. Мобільність громадян – це одна з ознак здорової економіки. Тому важливо тут не піддаватися емоціям, а просто дочекатися офіційного, офіційного запуску цієї програми і зрозуміти, як нею скористатися.
Дякуємо.
І переконаний, всі, навіть ті, хто критикують, теж нею скористуються.
Пане Сергію, дякуємо за роз'яснення. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.